Чат! Всім привіт! Ура, ура, ура! Юпі, юпі, юпі! О, до речі, у мене ж, я ж зробив. О, я думаю, цього... Може, краще десь вгору, щоб помітніше було? Думаєте, буде згори помітніше? Як це? Я, я просто не шарю, я... Оце ж, оце ж я так часто його тримаю відкритим, чат, бо... Да. Бо мені соромно просить грошей. Блять. Феркс. Ти сука. Чат. Мені подарували Seasons with Fury. Амін. Я не буду говорити ні. Дивіться на це просто. God damn, oh my god. Куди, куди скажете, туди... Блядь. Ну все, міпо. Блять. Дістаю, ножа дістаю, блять. Один на один в Фортнайті. А що хочеш, блять? Ну, щас нахуй, я ж можу. Що ти засам? Я навіть пам'ятаю, як будуватися, бро. Я впевнений, мені дві хвилини розім'ятися, я згадаю, як е, будуватися. Я тебе, сука, оббудую, нахуй, і трабадан в жопу засуну. Все, отак от поставлю. І Ніколум, привіт. Так.
Алло. Алло.
Бля, легендарна реактивка просто, я не можу. <laughs> Че, дивіться, ось вони зліва направо.
<laughs>
Нові месники.
Зараз послухаємо Ост персони. This what, sir? This. Так, ну, я ready.
Це Marvel Rivals просто
Пішли один на один, ready.
Так, кстати, один на один. Давай вже зараз всі пограємо, а потім підемо.
Я тобі. Ні, ні, я тобі сраку буду зараз виносити.
Бля. Ну ви почекайте, поки я його роз'їбу швиденько.
На яких умовах це відбувається?
Треба цей. Е, на умовах мені треба роз'їбати йому жопу.
По якась мапа? А якщо тобі розб'ють жопу?
Неможливо. Щас, щас ви побачите, як, сука, цей Астрагор, блядь, грав у Fortnite колись. Я щас обісрусь, блядь, кончений гандон.
Окей, тоді на мапу пост...
Окей, так, що тоді? Як починаємо? На цих штуках чи де? На, на оцих от, чи, чи десь?
Як хочеш.
Давай.
Я тебе і так, і так знесу.
Ага, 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 да-да-да-да-да-да-да-да, давай, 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 не випендрюйся. Е, давай, о, давай так, коротше, отут, отут ставим, ставим там, з тої сторони постав цю. Цю сходинку, сходинку отак постав.
Це не, це не так робиться. Не так.
Отут ось.
Прибери, прибери нафіг. Розказую, як проходять один на один в Фортнайті.
Хорошо, хорошо, давай.
Хтось ставить стіночку, і по готовності я її міняю отак от.
Так. Погнали. Якраз трек, те, що треба для того, щоб роз'їбати мікрокебаба.
Готовий?
Давай.
Погнали. Господи, боже.
Вже був перший блядь.
Астра. Ти матеріал міняєш, добрий день.
Я випадково.
Мене убиває моя сенса.
Best of three, best of three, best of three.
<laughs> Я
Ага, бля.
Посрався.
питав, до скількох граю. Мені нічого не сказав.
Best of three, best of three, best of three. Чат, він готувався, він по-любому готувався.
Ще кілька раз.
Я не вірю, що... Ні.
Та погнали. Давай, три, два, один. Боже. Як же бро старається. Іди сюди. Baby, come here, oh fuck. Розумієш, у мене
Блядь, які перекати? Ку...
Dark Souls грає зі мною.
Блядь, реально, я, блядь, хотів перекат робити. Блядь, як перекат робити? Блядь, я ч... Хорошо, молодець, блядь, я думав, ладно.
Тобі нагадай, скільки в мене годин в Fortnite? тисяча сімсот, здається.
А, ну тоді ясно. Окей. Бро. Добре.
Що ти там казав?
Останній раз в build режим грав, коли був таким молодим, як ти, блядь.
Skill issue.
Коли ще можна побачити, як іменинник отримує в прямому ефірі?
Баффало пельмені.
Ну дивись, залежить від того, що ти маєш на увазі під іменинник отримує. Якщо іменинник отримує поєб... в принципі, сьогодні, я думаю. Коли іменинник отримує наєба, то це на помаранчевий ютуб. Колись він буде.
Я, ну, я такі відоси монтувати не буду тобі.
Зараз чекайте. Ну, звісно, актори не приймають участь у монтажі.
Я тактично промовчу.
ес бе у за тобою плачу.
Я так зрозуміла, я буду камераменом, так?
Що відбувається на сім мапі взагалі?
Астра, у нас буде тройничок? Можна, можна, до речі, да. В принципі, щоб нахайпить, можна і тройничок.
Що?
Міпо, хочеш бути е, центральним вагоном паровозів?
Хтось вийшов!
От с-
Тільки обережніше, там люди. І до хуя.
Да, бля.
Да-да.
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 Лагає. Нормально, нормально.
Да.
Це, це був тактичний play. Це був тактичний play для того, щоб е, перезайти в Міпо. Перезайти в Міпо. Все.
Я ну,
Ого, цей два. Я якось зареактила мітку Астри.
Сказала клас.
Реально.
Я прикинулася його батій. Можна, в принципі, потяг залутати, якщо він буде до нас приходити.
Бля. Окей, я її просто зламав в результаті. Extract Thermite Core.
Да, йди сюди.
Інфіль...
Візьми в руку і...
Ага, ага, ага. Пш. Все, хацкаємо, хацкаємо, клас.
Е, я можу дати комусь банк.
Е, да, у мене теж, до речі. А, тут, тут, тут валялося.
Я візьму.
Для Ферксі, для Ферксі можна.
А я хто, що?
Банку, банку, шилди великі.
Тільки не банка, о ні! Ні!
Чекайте. Да. Оу. Дивіться, що я знайшов.
Це...
Так, ламер.
What the fuck? Це дві різних тіми.
Тобі треба допомога?
Е, нам тут, можливо, було б треба.
Мгм.
Мінус.
Не.
Мгм.
Блять.
Є, ти що?
Це ти с*** заб'єш.
Він роз'їб камінь.
У нас, у нас просто, нас взагалі-то роз... Ми в курсі.
М.
Хіба?
Да.
Дякую, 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 дякую. Є, що відбулося?
Ну да, от розумієш, типу.
Він до вас іде, до вас іде. Зверху.
Окей, мінус один.
За камнем отут. До мене летять. Ладно. Я можу вам броні принести, у мене є. Да, да, до вас летять, до вас летять. З моєї сторони.
Де, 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 звідки, звідки, звідки? А, воно, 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 да, з іншої сторони дороги. Міпо, я пропоную.
Може, я вже забудуватися хотів.
Да-да-да, я пропоную забрати те, що вони тут.
Погнали звідси. Пішли, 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 пішли.
Піз... Піз... Бля.
Броня, броня. Зайди тут якийсь грузовик, господи.
Дякую, дякую, дякую. Ні, це N P C, це N P C якраз.
Та він загрився на тебе.
Типу. Бля. Щас я заповзу.
Що з Ф П С, господи, це...
Да, викупаю, забий. Ой, а що, а куди? А ми сюди вже летимо? Ніхуя.
А ми на жовту чи на синю?
Я лечу на свою мітку.
На жовту? Окей,
А, ой.
На жовту.
давайте, давайте тоді на жовту.
Ви хочете, щоб нас виїхали, як тільки ми пролетимо, блядь?
А.
А,
Нормально, нормально. Все, лайк. Отак, лайкаємо.
Ай.
Сьогодні, е, всім привіт! Сьогодні у нас летсплей по Fortnite, і ми сідаємо в Outlaw Oasis.
Ого.
Ніхуя собі, оце зброя.
Біта.
Бита? Подожди, бита. Я хочу спробувати биту. Бачив, що нею раз...
тобто треба зробити ось так.
Бля, куда ти мене?
<laughs> На.
Е.
А ти за ремонт заплатиш?
Ну, я подумаю. Астра, в тебе коліно ломить на вильот із форту? Ну, може бути трошки, да. Та, пиз... Камінь. Ти що мені... Камінь мені своїми запитаннями ставить палки в колеса. Давайте, давайте можемо заїхати, до речі, на заправочку.
Бум-бум-бум. Це хто там? Щось їде.
А потім... О, чекайте, ану, ану, ану.
Де, де, де я? Де я?
О, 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 тут, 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 прям, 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 попереду, попереду.
А, бачу.
Ага.
Сука.
Мінус, мінус один, мінус один, мінус один.
Окей, окей, nice.
Чмирить його. Ага, мінус. Попався.
Nice,
Жука.
Nice. На заправку з- зайти не вийде.
Їде машина. Біля траку. Іба.
Мені здається, треба відходити звідси.
Ага.
Де, де?
окей. Позаду, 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 позаду.
Мене двоє.
З усіх сторін.
Help.
Чекай, чекай, я відповзу до машини, да-да-да-да. Ні, ні, куди?
Ага.
Прям в мене.
Оце ти, оце ти відійшов, я в шоці.
Міпо.
Нормально!
Ніколум, мене Ніколум викинула сюди.
Ага, навіть так.
Нормально, я очікував настільки, що я з***ла.
Добре, добре, давай. <laughs> Хорош.
Вже биту готує.
Мене відкинуло дуже сильно.
Ідай, до вас.
Окей.
Тут, тут людей шість!
Да, забий! А, це full squad плюс бот.
А ми в лобі чи?
Да-да-да, та Міпо ж доєднався.
Добре, добре.
Міпо, заходь теж. У тебе ж, по-моєму, є доступ до цього.
Так він зайшов?
Let me break it down for you, Mark.
Лайк. О, український лайк, клас. Поки що бачу тільки карася. А, ага. Окей. Ось, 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 прям тут, прям тут, прям тут.
Ага, ага.
Мінус.
Чагу заберіть хтось.
Та забий, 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 у мене є ще одна, пофіг. Якщо Міпо не хоче попити, то пофіг.
Все, що- все, що я зараз хочу, це дігла. І все.
Як же не хоче його?
Дуже.
Ага.
Ну, ти старався.
Ну, блядь, окей.
Ді. <laughs> Ді.
Реально. О, люди, люди, люди.
Ще ще хтось. Hello.
Hello, everyone.
Мінус.
Hello, everyone.
Тепер у каменя. Та й їб, я теж не розумію.
Блядь, what fuck?
Нахуй це насрав.
Їбати.
Ігл, ігл двоє, ігл.
А, ви взагалі звалили.
Їда нема.
Та бо вони так розкидуті, що я не розумію, куди бігти, що робити.
Я підтримка з повітря.
Ага, он, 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 он.
Мінус, мінус, мінус.
Біже, біже, біжить з цим. От говно.
Nice.
Мінус є, baby.
Ага, блядь, стріляю з гори.
Трохи стріляють.
Ага, на горі прям все тут там.
Сейчас біжу, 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 біжу.
Майже нокнув.
Ага, обходять, обходять, обходять.
What the fuck?
Окей. У вас хтось?
Да-да-да-да.
Да.
Біта.
Нокнув? Ще хтось хілиться?
Так, мінус один. Там хі- хілиться, хілиться, хілиться.
Мій F P S помирає.
Не розумію, де. Він зник, як якийсь цей чарівник. Білий, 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 білий.
Мінус.
Да-да-да.
Добив?
Да, все розпався.
Nice.
Поза зоною чувак був.
Так, я біжу.
О, у камня.
Біжу.
Без броні?
Я біжу з бітою.
Мінус.
Nice, nice, nice камінь. Камінь, камінь.
Мінус!
Nice, молодець.
Nice.
Це, походу, якийсь відроджений нещодавно. Стільчик.
Я бачу, бачу людину.
На, тримай.
Отам.
Що?
Іди сюди, іди сюди.
Тут?
Біжу, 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 біжу.
сто тридцять вісім, двоє.
О, хорош, хорош, хорош.
У мене перезарядка.
Я нокнув одного.
Погнали, погнали, пішли.
Ось там десь за каменем інший.
Де його teammate?
Він, він уже, типа, ну, здохший майже.
Да-да-да-да.
Бачу.
Зго... На горі, якщо що, на горі, якщо що, якщо можете, хтось у когось снайперка там чи щось таке, то.
Зверху стріляють. Мене... А, а, я в зоні. Вона по п'ять дамажить. А!
А!
Не бачу.
Да сука, блядь, ну одне хп у цій тварі.
Ага, бля.
Сійте, сійте, е, нате, тримайте, тримайте, ось, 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 є, є, є штука, є штука, є штука.
Давай, давай. Я не можу її підібрати через те, що під ногами.
Не розумію, <laughs> що відбувається. Він залишився. Все йому пиз.
А я забув щось наліво.
<laughs>
Відроджували всім селом.
Fucking. Де він?
Десь згори.
Бачу.
Да, він десь там десь.
Окей.
Окей, let's fucking go.
Все нормально, заєбісь.
Це кайф.
Все, я пішов за водичкою своєю і заодно по чайник.
Це нахуй. Так він хо-хо-хо-хо-хо-хо.
У мене з'явилась дуже підла ідея. Отак от. Бля. Мені треба, мені треба машина.
А стосовно кого, блядь?
Стосовно Астри.
<laughs> Добре, я не скажу йому.
Машина, машина. Нема машин!
О, є мезоцикл.
О, о, давай, давай, давай. Мені це треба.
Добре, дякую.
Так, мені треба.
Алло?
Алло, я стрибнула у вікно, блядь.
Ні, він прийшов! Іди в АФК, уйди, уйди звідси.
А, добре.
Бля. Почекай, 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 в мене все вийде. Якщо я... Я можу тебе дрелю? Я можу! Ну, тут місця мало. Ти стоїш незручно.
Тут бігає.
Єс! На кінець! Чому ти так швидко повернувся? Тебе хтось просив?
Тому що, на відміну від декого, я відходжу на півтори хвилини.
Тому що на відміну від дякую.
Та хто тут ходить, хто бігає?
Іди сюди, Аста.
О, синій пам пумпі-дупі.
Аста.
Що там, що там, що там?
Аста, Аста. Аста.
Блять.
Треба взагалі-то б***увати, але да.
Ну, я не знаю, що мені...
Тут дуже хороша ця є. Оця штука. Пішли.
Я знаходжуся в цікавій життєвій ситуації.
Це його два оригінальних Б- Бетсубони і це його Бетсубони дома.
Це цей е, манга аніме Netflix Adaptation.
Да.
Реально.
Лайк.
Дякую, дякую. Все, прям вниз отак.
Маєш файну мітку.
М.
Де?
Ой.
Я це зроблю.
Ну, там ще тімейтю.
Де, де?
Nice, суки.
Nice.
Господи, дайте я з рейдерами поспілкуюся.
Бачу, е, троє, тут троє, тут троє. Я вбив.
Мінус один?
Мінус два?
Мінус один, да?
Мгм.
А, це боти.
Тікає, муділа.
Ладно.
Все, добила.
Окей.
Блять, його нарешті
Єй.
Це я добила, це я, це я.
добив, по-моєму. Молодець, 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 молодець,
<laughs> Молодець,
Це я, це
молодець.
молодець.
я.
Без потужність.
Мгм.
А, да, у нас, у нас ще, дивіться, стійте, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди, дивіться.
Адаптацію.
Коротше, у нас е, відбувається косплей, а саме, у нас є Bad to the Bones, типа крутий, Bad to the Bones Original, Bad to the Bones Anime Adaptation, і я це цей, блядь. Ну, я, я не можу себе показати, але, коротше, да, типу, у мене просто на...
Ну.
Адаптація Netflix.
Да, Netflix адаптація, тому що у мене просто звичайний чувак, на якому намальована ця... Не знаю, забив. Камінь. Камінь просто не те, що приїхав, камінь. Давай.
<laughs> Кажу.
Дістає дитину.
Дивись, я, я спіздив дитину.
О!
Що, що робить дитина в своєму підвалі?
Я себе, дитина це Battle Pass?
Дитина відкриває ці двері.
Дитиною можна відкрити двері? Ні? Е, ладно, я біжу до вас, якщо що.
двісті сім? Нокнув? На горі, на горі нокнув.
Леті- Летіти будемо чи що?
Якщо є чим?
Так он, ну.
дев'яносто два? А, так, все, тоді полетів до них.
З тобою.
Що у вас тут відбувається по чагам?
Я за... У мене? До мене
Я збила, збила, щось, щось я робила, я нах... А, бур, граната.
тут лама є. У мене нема ХП.
Це зона.
На зону.
Я просуваюсь до них.
Ну, я чекаю тебе. Я не піду по.
Я вже біля них, я, я вже... Мене двоє йобів з битами кинули.
Дамажу одного. Да.
Але я там...
Сука, заткнись убиту собі в очко!
Подожди, подожди. Мене дядя відроджував, мене дядя відроджував.
Нормально.
Да, битами.
Я не втомилась.
Так, чат, все, е, поки вони, поки нам шукає катку, е, я супер швидко попісять, бо я, блядь, нахуй чаю і тепер хочу пісять. Скоро буде. Чат.
І бачите, він не
Ага.
А мені мій
просав.
А.
попісюн показував.
В сенсі? Це
Отак
Він,
неправда!
от, отак от.
він, я пісяю, він мені дзвонить і каже: алло, камеру включиш? Кажу, нащо? Він каже, хочу подивитися. Ну, я йому показав.